У відділенні ішемічної хвороби серця кардіоваскулярного центру у Полтаві перебуває 72-річний Ілля Чумарний. Понад тиждень тому чоловікові зробили операцію на серці.
Відчув, що то серце. Пішов до сімейного лікаря, вона назначила капельниці. І я четверту капельницю прокапав, приїхав додому, а воно почало за грудку давить, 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 давить. Кажу супрузі, визивай скору. І вони зразу везуть мене на Полтаву. І вони зразу почали проводити цю операцію по шунтуванню. І з 5 до 7 годин то проводили вони операцію цю.
В одній палаті з Іллею Трофимовичем лежить 68-річний житель Карлівки Віктор Корж. У чоловіка був інфаркт.
Десь після першої години ночі почувствував таку боль, що я її ніколи не чув у грудях отут прямо. Не те, що серце защемило, а прямо отут. Ну, відразу ж позвонив синові, поїхали з сином в поліклініку свою, там зразу ж зробили кардіограму, погрузили на скору і привезли сюди.
Нині відділення ішемічної хвороби серця установи заповнене приблизно на 70%, каже Вікторія Прокопович.
Займаємося ми, скажімо так, переважно ішемічною хворобою серця. Звичайно, це інфаркти міокарда, лікування, реабілітація, це стабільна високоступенева стенокардія і нестабільна стенокардія. Гострий інфаркт міокарда для пересічного громадянина. В чому це проявляється? Це інтенсивні болі за грудиною, пекучого, давлячого характеру.
За словами директора кардіоваскулярного центру Костянтина Вакуленка, за 6 місяців цього року у закладі зробили понад 1000 операцій, а торік більше 2100. Після таких втручань пацієнти мають пройти реабілітацію.
Реабілітація кардіологічних хворих – це досить такий тривалий процес. І людина, безумовно, чим активніше людина була до інфаркту, тим більше активності вона хоче відновити і повернути втрачені можливості. Це і образ, спосіб життя, і спосіб харчування, це і психологічна корекція. Людина практично реабілітується все послідуюче життя.
Курс фізичної реабілітації проходить переселенець із Харкова Владислав Токар.
На третий день после операции Я начал потихоньку ходить. <clears throat> Но ходьба в основном по этажу. Потом начал посещать физзал. Здесь тренажеры, на которых я постоянно тренируюсь. Меня подключают, видят работу сердца на компьютере. Идет легкий прогресс, я каждый день и больше стараюсь пройти.
На жаль, є такі випадки, коли хворі не звертаються вчасно, і інфаркт переноситься або на ногах, не звертаючись до лікаря. І це одна із причин смертності на догоспітальному етапі.
Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.